Вітаємо вас на каналі C C S два to G B T від компанії ЕЛТІС_МАЙСТЕР, яка займається технологіями, пов'язаними з електромобілями, перехідниками для швидкісного заряджання та напівкомерційними зарядними станціями. Сьогодні ми будемо спостерігати за автомобілем ZEEKR нуль нуль один, а саме розбирати його акумулятор та дивитись, як він влаштований.
Зняли захист з автомобіля. Значить, що ми тут бачимо? Стоїть мотор, лейба фірмова, ZEEKR, батарея на все дніще електромобіля. Тут написано, що вона від Cattle. Розбираємо далі. Конструкція батареї доволі надійна, змонтована в платформу машини. На всіх місцях максимально, які уязвимі, стоять е, захисти. А ось наше позначення по батареї. Що там написано, ну потім почитаємо. Батарея. Пройшло декілька годин, ми вже зняли батарею з електромобіля ZEEKR нуль нуль один і вскрили її кришку. Трохи хочу розказати про влаштування цієї батареї. Ну, вона має класичну архітектуру, складається із шести модулів напругою шістдесят вольт і двох модулів напругою двадцять шість вольт. Всі модулі з'єднані послідовно, що утворює батарею з загальною напругою більше чотирьохсот вольт. Система охолодження виконана по, теж по класичній схемі. Є патрубок подачі антифризу, є патрубок обратки антифризу. Антифриз пропускається через всю конструкцію батареї, включаючи її борта і дніще. Модулі за рахунок спеціальної плівки теплопередаючої, оце воно її видно, теж прикріплені на цієї пластині, радіаторі. Таким чином виконується терморегуляція батареї. Коли її треба підігріти, вона підігрівається, коли її треба охолодити, вона охолоджується. Від кожного модуля йдуть сигнальні проводи. Ну, оскільки це батарея літій-іонна, то в кожному модулі є комірки напругою чотири п'ятнадцять, там чотири двадцять вольт, і кожну комірку необхідно балансувати. Балансування виконується оцим приладом, який називається Б М С. Від кожної комірки приходить сюди сигнал, Б М С аналізує напругу і виконує функцію по її балансуванню. Також в цій батареї встановлено чотири контактора. Два основні контактори силові – це ті контактори, які подають напругу безпосередньо на інвертор через цей роз'єм. Також ще є два контактора, через які відбувається швидкісне заряджання. Я нагадаю, що ZEEKR, батарея ZEEKR здатна приймати до трьохсот п'ятдесяти ампер, що приблизно еквівалентно до ста п'ятдесяти кіловат. Також в цій батареї є ще додатковий роз'єм, оце він. Він теж роз'єм ді сі. Через цей роз'єм відбувається заряджання акумуляторної батареї від бортового чарджера машини. Тобто бортовий чарджер ей сі напругу перетворює в ді сі і вже запускає потужність до семи кіловат в безпосередньо батарею. Ось дані батареї такі. В якості заходів безпеки в цій батареї встановлений такий запобіжник. Вийшли з ладу два контактори, що відповідають за ді сі-зарядку. Також порушена робота бе ем ес. Зараз ми будемо демонтувати ці контактори, відправля-, відправляти їх або в ремонт, або на заміну. Також будемо перевіряти бе ем ес. Продовжуємо розбирати батарею від ZEEKR. Попередньо вже встановлено, що контактори вийшли з ладу. Ставимо на перевірку. Контактори приварені. Далі наступні теж саме. Ця пара контакторів теж аналогічно приварена. Ну, поки попередньо треба міняти всі чотири контактора.
Воно більше не, ж- не жвахне?
Але це не точно. По результату розбірки було встановлено, що вийшло чотири контактора з ладу. Два контактора, які подають напругу на інвертор, і два контактора, які подають, верніше, які приймають напругу від ді сі-порта. Зараз замовляємо запчастини. Після того, як їх отримаємо, будемо збирати все назад. Е, так, якщо подивитися, зараз спробую ракурс зробити. Все, ми розібрали один. І ось видно оці місця. Ось, бачите, одне місце, де воно зварилось, і ось було друге місце, де воно зварилось. Також на е, іншій частині. Ось одне місце, де воно було приварено, і ось оце інше місце, де воно зварилося. Будьте обережні з зарядними станціями.